Всім привіт! Сьогодні ми готуємо терамісу. Для нього нам знадобляться 250 г сиру маскарпоне, печиво савоярді, 250 мл жирних вершків, не менше 33%, 120 г цукру і 200 мл експресо. Починаємо приготування. Додаємо наш сир. Наступним ми додаємо цукор. І тепер ще трішки ванільного цукру, щоб краще пахло. Це все ми починаємо перемішувати добренько до отакої маси. Ось таке воно має вийти в нас. І тепер додаємо вершки. І цю всю масу ми починаємо збивати міксером. Ось таке воно має стати густе. А тепер починаємо творити цей шедевр. Викладаємо крем. Крем добре розмазуємо по дну. А тепер на 1-2 секунди швиденько макаємо печиво і виложуємо. Якщо печивко все так добре не влазить, то переламуємо. І зверху тепер ще додаємо крем. І починаємо викладати другий поверх. І на кінець додаємо зверху цей крем, щоб все печивко дуже добре розмокло. Після повного замазування кремом прибираємо десерт в холодильник на ніч. На наступний день достаємо тирамісу і починаємо посипати какао. Після того, як закінчили притрушувати какао, залишимо трішки постояти. Ось що виходить у нас. Відкриваємо форму і дивимося, що всередині.
Ось що у нас виходить. Ще потрібно замазати края кремом, який залишився, щоб був красивіший наш десерт. І ріжемо. Ріжеться добре, м'яко, печивко промокло. І от таке виходить воно у розрізі. Викладаємо на тарілку і смакуємо. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся. Бувайте!